Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами знову вирушимо в чарівну країну математики. І де ми продовжимо вивчати число і цифру 7, та також навчимося будемо орієнтуватися в часі. Але спочатку давайте я з вами привітаю. Станьте, діти, всі гарненько, посміхніться всі рідненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. В одній чарівній країні жили брати. Сім гномів. Вони жили дружно і весело, допомагали один одному. Але зла чаклунка зачарувала їх, і вони забули свої імена. А зачарувала вона їхні імена ось в цьому колі. А ну давайте порахуємо, скільки ж імен вона зачарувала. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, всі 7 гномиків зачаровані їхні імена в цьому колі. І ми можемо їх розчарувати тільки тоді, якщо виконаємо всі завдання. Виконуючи одне завдання, ми будемо дізнаватися ім'я кожного з братів. Ну що, давайте почнемо? Давайте вирушимо. Перша наша гра «Веселий павучок». Нам з вами треба зараз буде разом з павучком рахувати. Почнемо? Спочатку від одинички. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 7. А тепер нам треба з вами буде порахувати навпаки від 7, де в нас 7? Ось, від 7 до 1. Ну що, допоможемо павучку знову порахувати свої павутинки. Починаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, ми порахували. Давайте ще один раз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. І подивіться, подивіться, мої малята, у нас з'явилось ім'я нашого першого гномика. Знаєте, як його звуть? Понеділок. Повторіть за мною. Понеділок. Так, нашого першого гномика так звуть. Ну що, далі продовжимо. А тепер дивіться, у нас якесь незвичайне завдання. У нас зараз буде з'являтися ось тут цифра. Ми будемо до неї додавати одиничку, і у нас одержиться якась інша цифра. Давайте зараз з вами почнемо. Яка ця цифра з'явилась? 1 плюс 1 дорівнює 2. Значить, інша цифра у нас буде тепер, дивіться, 2. 2 плюс 1 дорівнює 3. Значить, яка тут повинна бути? Так, цифра 3. Зараз у нас з'явиться цифра 3. 3 плюс 1 дорівнює скільки, дітки? Так, 4. Значить, далі у нас сусідка 4 плюс 1 дорівнює 5. Дивіться, сусідка числа 4 – це цифра 5. Ми коли до 4 додамо одиничку, до 4 додамо одиничку, то буде, бачите, 5. А вони ж сусіди, вони сюди 3, 4, 5. Сусідка нашої четвірки п'ятірка. І вона п'ятірка більша на одиничку, за четвірку. Ну що, значить, тут у нас з'являється цифра 5. 5 плюс 1 дорівнює скільки, дітки? Так, 6. Сусідка нашої п'ятірки, так, це шістка. І тепер останній приклад. 6. 6 плюс 1 дорівнює скільки? Так, дорівнює 7. Дивіться, ми кожне число збільшили на одиничку. Кожне, дивіться, кожне число збільшили на одиничку. І у нас одержалось більше на одиничку число. Двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шестірка і сімка. 1 плюс 1 дорівнює 2. Так, молодці. З цим завданням ми пропорали, сусідів знайшли. І подивіться, у нас з'явилось друге ім'я. Це вівторок. Ну що, продовжимо далі. А ось, дивіться, яке завдання. Нам треба трішки з вами потанцювати. Молодці, танцюємо, пригаємо всі, стрибаємо, щоб нам буде ім'я. Стрибаємо весело. Разом зі сніговичками. А тепер будемо зараз плескати в долоньки. Плескаємо в долоньки. Молодці. А тепер будемо ніжками тупотіти.
А тепер дмухаємо. Вітер на нас подмухає, ми побігли по колу. Молодці. І тепер знову підстрибуємо високо-високо. Молодці. І подивіться, що у нас з'явилось? Так, наша цифра, наша середа. Так, ми дізналися, що третього гномика звуть Середа. А тепер ми з вами йдемо далі. Ігра називається «Розклади фрукти». У нас є дві тарілочки, і нам треба розкласти наші апельсинки. Скільки апельсинок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 апельсинок. І нам треба їх розкласти. Ну що, почнемо? Давайте на першу тарілочку скільки ми покладемо? Дивіться. Раз, один, два, три. Скільки ми поклали апельсинки? Три. Скільки у нас залишилось? Чотири. Значить, на іншу тарілочку ми покладемо 4. Можна в такому отак зробити, а можна ще далі по-іншому. Тепер дивіться, знову ми будемо наші розкладати апельсинки. На першу тарілочку ми покладемо, дивіться, скільки? Дві апельсинки, а на другу рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки ми поклали апельсинок? 5. Дивіться, на одній дві апельсинки, <clears throat> а на іншій 5. А разом всього апельсинок 7. Молодці, з цим завданням також впоралися. Тепер ми зараз з вами <clears throat> ще третій раз розкладемо наші апельсинки. На першу тарілочку ми покладемо, дивіться, скільки? Одну апельсинку, а на інші, давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 апельсинок ми поклали на іншу тарілочку. Дивіться, на першій у нас один апельсин, а на другій 6. А разом всього їх буде також 7 апельсинів. Так, ми молодці, ми впоралися з завданням, розкладали апельсини. І подивіться, у нас з'явилося четверте ім'я. Це четвер. Четвертого звуть братика Четвер. Ну що, продовжимо? Ой, подивіться, хто до нас завітав. Так, це Білосніжка. Вона подружка наших гномів. І їй треба допомогти розібратися з квіточками, які вона хоче зібрати для своїх друзів. Давайте зараз почнемо. Подивіться, квіточка.
Скільки в ній пелюсточок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 пелюсточок. Якого кольору? Синього. А серединка жовтенька. А всього скільки у нас? З яких геометричних фігур складається наша квіточка? Так, з кружечків. Скільки їх всього? 7. Молодці. Ой, інша квіточка. Подивіться, вона також складається з кружечків. Але тут два жовтих кружечка і 5 яких синіх. А всього їх разом 7 кружечків. Добре, давайте далі. Ой, нова квіточка у нас з'явилася. Скільки тут жовтих кружечків? 3. А скільки синіх? 4. І разом їх також 7. Як наших гномиків, які це чарівні квіти нашої білосніжки. Так, дивіться, ще одна квіточка з'явилась. Давайте порахуємо, скільки тут у них жовтих кружечків. Раз, один, два, три, чотири жовтих. А скільки? А 3 синіх. І знову їх 7. Ще одна квіточка наша чарівна з'явилася. Скільки у нас жовтих кружечків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки синіх? 2. 5 і 2 – це також буде 7. І ще одна квіточка з'явилася. Скільки тут жовтих кружечків? 1, 2, 3, 4, 5, 6 жовтих і 1 синій. Ви подивіться, у нас жовті кружечки, їх стає більше, а сині стає менше. Але все одно у нас в нашій квіточці залишається 7 кружечків. Молодці. І подивіться, от у нас з'явилось ім'я п'ятого нашого братця гномика. П'ятниця він називають його. П'ятниця. Молодці. Ну що, ще одне завдання непросте. Ой, подивіться, у нас є намистинки. Давайте порахуємо, скільки намистинок посерединки. 1, 2, 3, 4, 5. 5. А скільки з правої сторони? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, з правої сторони у нас 6 намистинок. Скажіть, будь ласка, де більше? Більше з правої сторони. А скажіть, будь ласка, їх порівну? Ні. А ось тут, з лівої сторони, від середнього намиста. Скільки тут намистинок? Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки тут? 5. І тут 5. Значить, наших намистинок зліва і посерединки порівну. А ось справа і посерединки не порівну. Тому що тут їх більше, а тут менше на скільки? На одну. Ой, подивіться, і в нас з'явилося вже ім'я нашого шостого брата. <clears throat> Субота. Так, тут, і ми правильно розставили знаки, ці однакова кількість з однієї і з другої сторони, значить ми ставимо дорівнює. А не однакову кількість ми не зможемо поставити знак дорівнює. Молодці. Ну що, продовжимо далі.
Ой, подивіться, хто це з'явився? Так, наші брати, скільки їх тут порахуємо? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість братів, ми порахували їх. І дивіться, що у нас з вами зараз станеться. Так, з'явився сьомий братик. Молодці! А знаєте, як його звуть? Його звуть Неділя. Ім'я в нього Неділя. Ви молодці, ви допомогли. Ми наших чудових гномів визволили від цієї чаклунки, і вони згадали свої імена. А давайте зараз ми їх нагадаємо. Перший гномик – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий гномик – п'ятниця, шостий гномик – субота і останній сьомий гномик – це неділя. Молодці! Давайте ще раз з вами згадаємо їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ми дали імена всім нашим гномикам. Вони дуже задоволені і дякують, що ви їм допомогли. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами побували в чарівній країні, допомогли гномикам. Скільки їх було? Так, гномиків було 7. До побачення, до наступної зустрічі!